І всім привіт! З вами я, Ivan Minecraft, і сьогодні я вам покажу, як зробити MInecraft текст. Що ж, нам потрібно зайти на сайт Blockbench. І заходимо на першу главну страницю. Якщо ви хочете постійно робити собі MInecraft текст, то ви скачуєте його. А якщо ви просто хочете зробити собі, наприклад, одну там надпис, то Open Web App. Дивіться. Спочатку ми нажимаємо Файл, далі Plugins. І тут у вас тут вилізе це. Нажимаєте сюди і пишете Mine. І ось тут буде MInecraft Title Generator. Ось. Ви його так нажимаєте, тут у мене Disable Use Title. Ви нажмете тут установити буде, ну, як в залежності, яку мову ви поставите на сайті. Ось, далі закриваємо тут. І MInecraft Title тут у вас буде. Далі Create MInecraft Title. Дивіться, сюди пишемо що угодно. Наприклад, я напишу Ivan Minecraft. Дивіться, якщо ви пишете щось на російській або на українській, вибирайте ось сюди, нажимаєте ось так, вибираєте оце і, ну, я виберу англійську, бо в мене це далі. Тут ще можна вибрати собі, який ви хочете це є, собі текст, типа. Далі Next нажимаєте. І тут можна створити різні ваш. Засуджую, дуже засуджую. Тут можна створити різні ваші, ну, які ви хочете, це є. Також тут можна текстурка файл загрузити. Далі Next нажимаєте. Тут так само можна файл текстуру загрузити. Нажимаєте Finish. Ось. У мене появилося. Якщо вам ось так не нравиться, саме як воно так нахилено, то ви можете ось так взяти і поправити. Ось, покрутити, типу, можна, як вам тільки завгодно. Далі нажимаємо Render. І тут можна нажати ще Position Camera. Ось і так лишиться. Далі Render File Title. Ось, у вас тут оце є. Тут ще можна всяке що угодно робити. Коротше, отак. Далі нажимаєте тут Save It Render, і у вас тут буде саме це є. Його завантажуєте, і воно у вас появляється. Надіюсь, я вам допоміг. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.